А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Йоу! Воу! What's up? What's up? Я вернувся нахуй! Я не здох, сука! Я не здох, нахуй! Я есть! <coughs> Хоть и не полностью, но я есть. Радий бачити вас, пиздец, та ну нахуй. Я вже забув, що таке чат, сука, що вообще, що, хто я, б***? Я живий, нахуй. Я вас попрошу, дивіться, я можу іноді кашляти, за що извиняюсь. Понятно, що нема за що извинятись, пішли ви в пізду. Але іноді можу де-то що-то підгаркувати, ви поняли? Не пугайтесь, блядь. Не пугайтесь. Кашель мені сказали, ну мені не лікар сказав, а тьотя сказала, в тьоті була пневмонія теж. Вона сказала, що можна кашляти ще місяць. Ну і ще її люди писали.
Welcome back, Мишко. Сильно скучили посмішка.
Американка, дай Боже, дай Боже, дякую велике. Це я дуже. Ви так собі скучили. Я є як скучив. Отак, нахуй. Коротше, мені написали люди, хто говорив, що типу, можна кашляти, ще добротно часу можна кашляти. Я думаю, та що я буду сидіти, сука, вже, це пиздец. Це... <coughs> Ти, сука, блядь. <coughs> Ау, есть! Есть смакота! Короче, да, чуть-чуть, прикиньте, сука, я ж уїхав, все спочатку. Я ж уїхав на отдых цей, на канікули, ви поняли? Стрім, кстати, останній перед цим був 20, по-моєму, 7 днів назад. Это пиздец. Это пиздец. Ну, по-моєму, геть до хуя. А я, блядь, я ж поїхав на канікули ці єбучі. В лісі посидів, в хаті посидів, книжку прочитав, від телефона відказався на 3 дня повністю. Це був, ну, для мене це був повний акт. Такого дуже давно не було. Хто не пробував, попробуйте. Отвічаю, я ночі отак, ночі виключив телефон, отако закинув в тумбочку. Все. 3 дня, 3 дня, это пиздец. Я з Женєю Яновичем був. І ми просто тинялись нахуй. Не знаю, в нас були ще з нами друзі, в яких було ще там телефони, щоб, якщо що, на связь можна було вийти. Ми приходимо, ми просто сиділи, бля, ми йшли і снідати, і тако сиділи, дивились друг на друга, щось говорили, щось в вікно дивишся, бля, щось нахуй, щось, ну, обращаєш внимание на якусь, ну, що поряд. Это пиздец. Чувства ебануті вообще. Що ще? Пожарив м'ясо, поки це час, ну, поки 3 дня, бля, що делать? Пожарив перший раз нормальне м'ясо. Мене, блядь, мангали дарять мені все, блядь, шампура, блядь, все є, блядь. Я ні разу, сука, ні разу нахуй в житті, блядь, не зжарив м'ясо. Пожарив м'ясо, прочитав книжку, блядь, за 3 дня. Читав 451 градус по Фаренгейту. Антиутопія. Я все знаю. Хто, сука, не читає, той шушера, блядь. Що ви там нахуй нічого, сука, в житті не, блядь, ніхуя себе. От люди, блядь, люди читають нахуй. Після цього більше, блядь, я книжку нахуй в руки не взяв, нахуй, якщо чесно. Взяв телефон і TikTok до сих пір, оце все аж, блядь, розслоївся мозк, нахуй, за цей час, поки я хворів.
Нахуй, все, я пройшов TikTok. Така хуйня. І я десь, блядь, за 3 дня до кінця цих канікул кажу: о, було б ахуєнно, було б ахуєнно приїхати додому і захворіти ще десь на тиждень. Отак, я просто отак кажу, отак. І я клянусь, я ночі приїжджаю додому, в 12 ночі я отак заїжджаю додому, встаю, йду, лягаю спати, просинаюсь зранку і не можу говорити. Все. Ну, мене вже хрипів голос, коротше, але нічого не боліло, ви поняли? Просто як будто би, що ти сильно покричав, тебе голос зірвався, і піздець. Я приїжджаю домой, встаю зранку, все, піздець. Все, бля, я вже сразу температура пупух, на, така, що піздець. <coughs> Безпомощність нахуй, якщо двома словами нахуй про цю, сука, про цю хворобу, про пневмонію нахуй розказати. Безпомощність нахуй, бо лежиш, кашляєш, нічого не відкашляєшся, вообще нічого, абсолютно нахуй сухі легкі, все нахуй сухе. Температура під 40, 3 дня. Отак, 3 дня просто. Ти збиваєш температуру через полтора часа, ну вона збилась, через полтора часа вертається все назад, ви поняли? Опять піднімається температура, опять пиздец. Отака хуйня. І я не викупав, що зі мною, ніколи в житті такого в мене не було. Ви поняли, що думаю, бля, яка пневмонія, нахуй. Ну просто собі простуда якась, блядь. А я тупо кашляю, і я розумію, що 3 дня я горю, кашляю, і нічого не відкашлюю, вообще нічого. Все, в легких пізда, легкі болять. Я в один день отако розвертаюсь, отак на руку, починаю дихати і розумію, що в мене легкі свистять. Прикинь, ти чуєш? Ну, ти отак вдихаєш, і ти чуєш, як свистять легкі. Ну, це повний пиздец. Я в цей момент такий, блядь, наверно, не все так заєбісь, як, ну, як могло бути. Я зараз скажу, я на п'ятий день, аж на п'ятий день хвороби я взнав, що в мене пневмонія, а не просто що в мене простуда. 3 дня пройшло, визвав швидку, приїхала дівчина, прослухала все, все прослухала, все помутила, каже: дивись, є варік, що у тебе пневмонія, але диви, бронхіт 100%, давай поки що попробуємо полікувати бронхіт. І вона каже: 2 дня ще попробуй полікувати бронхіт. Я 2 дня лікую бронхіт, естественно, я лікую не то нахуй. П'ятий день, опять температура під 40, опять мені пізда, опять їбанутись. Їду, рентген, еле проходжу рентген. Типи, я сходив в душ, перший раз за 5 днів, прикинь, сходив в душ, отак, і з мене просто почало текти. З мене пот хуярив, мені норм, мені по температурі норм, пот піздує, це піздець. Я в лікарні сижу, всім все норм, зима нахуй на вулиці, січень на вулиці, блядь. Січень, люди в куртках, блядь. Я сижу просто, отак сижу, і з мене нахуй отак просто тече, блядь, ви поняли? Повний піздець. Зробив цей рентген, мені лікар каже, все, есть. Каже, есть, пробиття есть, каже. Пневмонія правостороння. Кажу, респект. Кажу, що делать? Вона каже, ну треба антибіотики. Я кажу, да. А я їхав за антибіотики, бо я 5 днів, 5 днів я пив просто, блядь, сироп, блядь. З мене ця пневмонія отако.
<laughs> Каже, долбойоб, блядь, що п'єш, нахуй? Мені похуй вообще. Сиропи якісь, блядь, від простуди, нахуй, таблетки, блядь. Все, виписала мені ці антибіотики туди-сюди, каже, треба лічитись. І я це списую з другом, блядь. І він заболів на день раніше від мене пневмонію, він в лікарні, йому не помогли перші антибіотики, другі антибіотики, треті антибіотики. І четвертий, нахуй, йому вже колять, блядь, в нього ця, блядь, в нього капельниця, він в лікарні. Каже, старий, тобі, якщо перші не поможуть, другі не поможуть, тобі пізда. Отак. Мені помогли зразу перші. Прикинь, яка хуйня. Така тема. Ну я охуєл, я отвечаю, хто не хворів, рекомендую, бо, ну, чітко пізда. Отвечаю, безпомощність, тупо такий рандом, що піздець. От ти тупо не розумієш, що тобі, блядь, що пити тобі, блядь. Хавати вообще не хотілося. Я із-за цього похудав, як ви бачите. Я новий чоловік. Ось, ось, конечно, на лиці. Кстати, курив я 5 днів цих. <laughs> Я поки <coughs> 6 днів я курив. Поки мені не сказали, що в мене пневмонія. А я їхав в лікарню отак. Отак. І таку айкоса хуяк. Тако, перша тяга тяжко йшла, далі охуєнно. І я отак їхав, отако два айкоса вхуярив, зайшов, рентген зробив, мені кажуть, добре, ти пневмонія. Я кажу, добро, вийшов тако, сів в машину отак, на пасажирське отак. Захуярив знову. <laughs> Захуярив знову айкос з перепугу, ви поняли. І все, я ще покурив, приїхав додому, ще чуть-чуть покурив, і більше все. Сьогодні яке? Друге число, я з 26 числа, ну, 26 ночі покурив останній раз, з 27-го, виходить. Ось все. Пиздую той, сука, снюс, блядь, айкос не хуярив, вся хуйня. А я ще думаю, ви мене хуйкаєте, навірно, пізда. Тіп каже, поїхав на канікули, буду зараз буквально 10 днів, дайте мені, буду, блядь, їбать. 27 днів без стрімів отак. Та пізда, я лежу, температура хуярить, мені хуйово. І я думаю, що ви ще й про мене думаєте, що я гандон. Я думав, що я зараз бистро виздоровію, об'яснюсь з вами, що, бля, що типа застуда була. І типа все норм. Тупо 5 днів, блядь, горю, лежу нахуй. І все, я вже думаю, мені вже сказали, що в мене хуйня. Я думаю, вже треба вам хоч щось, блядь, два слова якихось сказати, блядь, бо це піздець. А я ахуєл, що ви не сказали, що ти говно, вставай, не придуруйся, блядь, вставай, цей, блядь, цигару курни і стрім запускай, блядь. Ви всі, блядь, прям такі, блядь, красавчики, нахуй. Ти виздоровів, бо я свічки в церкві так ставив, що аж пальці <laughs> жовті. Артур, блядь, пальці, сука, від цигар, блядь, і жовті, нахуй. І ногті теж, брату. Ну це заєбісь, це, сука, це видно, що людина порядочна, нахуй, що вона щось трошки в житті тому, блядь, щось познала, нахуй. Я поки хворів, в мене вже 5 зборів, нахуй, уже в черзі, блядь, їх надо закривати. Якщо ми зберем, буде косплей на Чоловіка-паука. Якщо не зберем, не буде косплея на Чоловіка-паука. Отака хуйня. Жирна людина-павук? В цьому і прикол, браток мій. Браток мій, в цьому і прикол, ніхуя ся.
Ау! Клас! Я вже кашляю, як уже, я вже даже не пам'ятаю, що таке жизнь без кашля, отвечаю. У мене іноді, поняли, припадки такі хуярять ночі. Ну, я сплю, і ти просипаєшся від того, що ти тупо кашляєш, як собака, ніби шерсті в'їбала, три мотка шерсті в'їбала, і оце вона кашляє. Отак само я, ви поняли? Я просто просинаюсь, і мене починає пиздувати. Я кашляю раз, тако, раз 7, 8, 10, блядь, підряд, ви поняли? Це дуже чітко, аж тако ригати, аж так, отакі позиви хуярять. Як туберкульоз? Ну да. Навірно, схоже на це. Ще, щоб ви понімали, придуманий новий проект, над яким дуже дохуя. Коротше, має бути стрім. Ладно, скажу зразу, це стрім-марафон, по ідеї. Коротше, в мене є для вас прикольна хуйня, з якої ви роз'їбетесь. Якщо я це зроблю, в мене вийде все організувати, ви будете кайфувати і балдеть. Вам буде дуже довго, що можна буде дивитись. Отака хуйня. А може, вийде хуйня, але ідея пиздата, нахуй. Я зараз попробую, я рішусь на це, чи я буду це робити, чи ні. Не зливайся тепер. Філіп знає цю штуку. Ми в Діскорді сиділи, пизділи. І, як то кажуть, родилась отака хуйня. Ми попизділи, я поїхав. Оце в канікули, по дорозі думав, назад думав. Коротше, ви поняли. Братуха, не пердів, не пердів, бо не їв.
Привітуси, а що там з тією дівчиною, що їздив на канікули?
Альон, Альона, чуєш, Альон, іди, прогуляйся, поцілуйся з кимось, блядь.
Ми все знаємо.
Это саме. Куда ти лезеш? Ніхуяся. Альончик, дай Боже тобі все. Привітоси, дай Боже тобі теж. Не їв, але схуд. Братух, це не, це, ну, воно, диви, я то схуд, але то, що ти не хочеш хавати, ти лежиш, ти не хочеш хавати, блядь, і харишся на це, бо нема що делать. І було би норм, щоб убити время, поїсти. Я так роблю при обичному житті, ви поняли? А ти тут тупо думаєш за любу нахуй їжу, і тобі геть хуйово, ви поняли? Що розказувати? Не був я, були друзі, дівчата були, Женя Янович був, щось якесь, що те, блядь, що те саме, блядь. Розслабтесь, що розказувати, блядь. Збийтесь нахуй, охуєть.
Привітай мою подружку з Грузії з днем народження.
Секс був тільки з Женєю.
Але англійською, бо не розуміє української. Дякую.
Як буде подруга англійською, блядь? Переводчик англійська. Як буде, блядь, вхор, блядь? Хто написав вхор, блядь? Це явно, блядь, не. No, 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 it's not presents for you, happy birthday. It's not, it's word, it's word very bad.
Передай привіт комплексу радіоелектронної боротьби 301 ЗРП Малому та ШАГВЛ.
It's, блядь, я не це мав на увазі. Ви охуєлі, блядь. Я не це мав на увазі.
Єбаш айкос як єбанутий, я буду частіше приходити і надовше.
Нахуй, блядь. Дівчина
Хуй, антибіотики поможуть.
зараз сидить, жде поздравлення, блядь, я тупо в хор, блядь. It's not word for you, happy birthday, okay? It's very bad word. It's my chat, guys. Так, чекайте, подруга. Girlfriend. О. Girlfriend from... Як буде Грузія англійською? Georgia. О, Georgia, точно. Girlfriend from Georgia. Happy birthday to you. And <laughs> щоб хуй стояв, і гроші були. Money, a lot money. You need a lot money. You have a lot money. Health, nice health for you.
And big D. <laughs> Big dick and lot of money. Happy birthday. Охуеть. Бля, я, сука, я родився для поздравлення, нахуй. Я в ахуї.